Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо перетворювач тиску з промивною мембраною компанії Enelsan, серія ETRANS PO1 FLESH. Це є промивна мембрана. Використовують такі прилади саме в харчовій промисловості або в важких умовах, там, де є необхідність, щоб не забивалась сам демпфер, так як дирки, наприклад, в звичайних датчиках тиску зовсім інші, і вони відповідно тому і є необхідність у промивній мембрані. Отже, ситуація наступного характеру. Це є підключення G1 друга. Так, я вже зробив вам деякі причандалки. Давайте зараз вам покажу, що у нас зараз буде. Ми маємо зараз індикатор 420, який вставляється на, знімаємо фішку. Так, діновську DIN 43650. Датчик це є 420 мА, вихідний сигнал, двохпровідна схема з покращеними характеристиками по температурі і по самій похибці. Похибка лінійна 0,3% від діапазону, температура робоча до плюс 135 градусів. Це є на 600 мілібар. Отже, ми вставляємо сюди в діновський роз'єм от таку от фішечку. Так, вона так і надівається тут. Ми вставляємо в пази. Далі у нас є тут ми маємо шуруп, який ми просто прикручуємо. Зараз ми його підключимо. Я вже розключив сам піновський конектор, тобто це не складно, там заживили і зняли вихідний сигнал. Так, ось так воно виглядає. Так, тепер ми просто ставимо ось її. Не прокручувати важливо, щоб не докрутити ці кабелі, не перекрутити їх. Притримуємо, докручуємо. Маємо такий виріб. Так, тут підключення, знову ж таки, зараз ми його підключимо. Отже, процес самого підключення до блока живлення, там немає нічого такого страшенного. Тут виходить, якщо є необхідність глянути, воно виглядає ось так. От заживили, звідси зняли вихідний сигнал. І, в принципі, все. Блок ми використовуємо тут, я вже все заживив. Подивимося, що всередині пропонується. Отже, ми маємо сам діновський конектор, зараз ми його вставляємо сюди. Так, тут закручуємо. Що тут всередині є? Всі стандартні речі, так. Мало би зажиматись.
Відповідно, тут не зажимається так, щоб у нас було резинку, вставляємо так, сюди, щоб не заходила волога. Вставляємо. На даний момент немає необхідності, але взагалі так. І він у нас вже підключений до блока живлення. Отже, зараз у нас буде магія. Так. Вставляємо сюди в роз'єм. Ось, і ми маємо показники, вони вже зрівноважились. Так, тут 600 мілібар, нажавши на сам давач, ми бачимо, як міняється його підключення. Отже, в реальних умовах я його на даний момент зараз вам показати не можу, можна вкрутити в трубу. Ось G підключення, G1 четверта, от бачите, ми маємо тут резиночку ще уплотнюючу. От, і ми маємо тут додатково можна на будь-який давач тиску поставити, ми на інші ще будемо ставити, знімати відео, для того, щоб можна було наглядно показати, як він працює. Цей перетворювач ідеально підходить для промислових застосувань з високими вимогами до точності та надійності. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео вам було корисним. Дякую. Богдан, Automatic Service Ukraine. Алелуя!